Це ж загублений рай. Привіт, я Карім Гуламов. Це ж загублений рай. Я майже второпав. Яка там Америка, яка там Європа? Най-най-най, най-най-най. В нашій країні все най-най-най. Найкращі дівчата, найсмачніша їжа, найкрутіші дороги, найтихіша тиша. Най-най-най.
Азербайджанець, народжений в Україні, він любив цю країну, справжній патріот.
Заради нашої свободи. Він був саме таким воїном, чоловіком і захисником. І він назавжди повинен залишитися таким в серцях.
Виповнюємо останню волю Каріма Гуламова.